Вечір добрий, понеділок, двадцять сьоме серпня за календарем, в ефірі черговий випуск Кременчуцьких новин. Сьогодні повідаємо про таке. В Кременчуці відзначили День Незалежності, що стало причиною нестерпного смороду в місті, та вулицю Соборну розпочали ремонтувати. Неприємний запах та задимленість у повітрі відчули вчора кременчужани. Як виявилося, в районі села Бондарі Кременчуцького району внаслідок загорання сухої трави горить ставок випаровувач ПАТ «Укртатнафта».
Сьогодні утром нам повідомили, там і в- як, ніч запах був, ну, цієї пластмаси горящої. Ми думали, що десь там, а потім вияснилося, що тут під'їхали, подивилися, це воно там. Хтось запалив.
Вогняним полум'ям охоплено близько двадцяти гектарів. Сьогодні зранку міський голова Віталій Малецький разом із заступниками прибув на місце пожежі.
На цій території зараз відчувається саме той запах, який відчували кременчужани вночі. Це запах горілої рослинності, а також запах горілих нафтопродуктів. Те, що говорили сьогодні і в соціальних мережах, і говорять сьогодні при зустрічах кременчужани, отут найбільше відчувається. Дуже добре, що вітер змінився і вранці Кременчук ця їдуча хмара оминула. Але може бути знову зміна вітру, і тому прошу з розумінням віднестися до того, що ця ситуація може повторитися. Ми насправді будемо зараз з усіма службами робити все для того, щоб якомога швидше цю пожежу загасити.
З сьомої години ранку на місці пожежі працюють рятувальники Кременчуцького підрозділу Де Ес Ен Ес Полтавській області та пожежники частини нафтопереробного заводу.
Ситуація така, що ми наразі туди не можемо зайти, там трясовина. Тобто зараз по периметру стоять автомобілі з рятувальниками, де можемо, протушуємо.
І вже об одинадцятій годині у міськвиконкомі провели позапланове засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій.
Гасіння ускладнюється тим, що немає джерела води, яку можна використовувати для гасіння. Ту воду, яка знаходиться зараз в ставку випаровувачу, для гасіння пожежі використовувати не можна. Найближче місце водозабору – це річка Псел, і зараз домовилися територія Біланівського Ге Зе Ка, їхній е, накопичувач для води. Е, пожежні розрахунки працюють зараз на території, але їм потрібна буде наша допомога в підвозі води.
Проведені перемовини з керівництвом Де Ес Ен Ес Полтавської області дали можливість залучити до гасіння пожежі додаткової одиниці рятувальної техніки. Допомогу в ліквідацію загорання та підвіз води в район ставка випаровувача здійснюватиметься двома одиницями техніки, яка перебуває на балансі військової частини А п'ятнадцять сорок шість, та восьмома одиницями техніки комунальних підприємств. Витрати на паливно-мастильні матеріали будуть компенсовані за рахунок коштів міського бюджету. Під час зміни напрямку вітру кременчужани можуть знову відчути неприємний запах гарі. У такому випадку медики радять мешканцям із хронічними захворюваннями обмежити прогулянки на свіжому повітрі.
Ті мешканці, які дійсно знають, що вони, у них є хронічні захворювання, це можливо, якщо вони відчувають запах гарі, запах диму, що їх трош, трошки роздразнює дихальні путі, шляхи, то це менше трошки виходить на вулицю, проведення вологого прибирання в приміщенні не менш шести разів на добу, та також у разі необхідності, якщо вихід на вулицю, це маска або марлева маска, або проста. Коли будуть відповідні скарги, зразу звертатися до лікаря.
Однією з ймовірних причин виникнення пожежі називають навмисний підпал. Тож вкотре нагадуємо, що такі дії караються штрафами, а у випадку, не дай Боже, загибелі людей чи тварин – позбавленням волі. Наразі пожежна ситуація в селищі Бондарі контролюється усіма оперативними службами. Ми слідкуватимемо за розвитком подій і повідомимо вам про все першими. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогоднішній серпневий день був вдвічі спекотнішим для кременчуцьких рятувальників, адже гасити вогонь на території ставку випаровувача ПАТ «Укртатнафта» довелося впродовж дня і до вечора. Площа пожежі складає двадцять п'ять гектарів сухої рослинності, з них п'ятнадцять гектар – торф'яники. До ліквідації пожежі залучили різні підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. Всього дев'ять одиниць спецтехніки, сорок чоловік особового складу. Крім того, у боротьбі взяли участь вогнеборці ПАТ «Укртатнафта» та військової частини А п'ятнадцять сорок шість.
Нам завжди місто допомагає, і ми ніколи не відмовляли. Не перший раз, не перший рік ми в таких надзвичайних ситуаціях приймаємо участь і допомагаємо, чим можемо. У нас є два автомобіля, то всі вони тут працюють, а також медзабезпечення і Урал.
У підвозі води надали допомогу комунальники Кременчук-водоканалу, ка те пе шістнадцять двадцять вісім та благоустрою Кременчука.
Машина, самосвал для полива цветов. Воду набрал на пожарной, я на пожарной части набираю. И привез сюда для тушения. Ну, три машины заправил. Поехал, заправился еще раз. Вот будет вторая машина.
Складнощі в локалізації вогню полягають в тому, що боротьбу зі стихією ведуть в зоні торф'яників, де візуально неможливо визначити глибину загорання.
На даний момент є місцями прогари до п'ятдесяти сантиметрів, що е, заливаємо їх водою, але ж через певний час вода випаровується. Але е, з поступанням води в осередок пожежі торфяної е, поступає кисень, і торфи ще розгораються. От чому і дається, щоб багато-багато води, щоб втопити його, щоб перекрити кислород і на п'ятдесяти сантиметрах глибини торф загас. Ну, це не так просто.
І дійсно, вогнеборцям доводиться буквально топити торф у великій кількості води.
десять-п'ятнадцять метрів, щоб потушити, уходить Одна машина, одна автоцистерна. Це дві з половиною тонни води.
О пів на шосту вечора міський голова Віталій Малецький знову приїхав на місце пожежі, аби особисто подякувати рятувальникам.
Ми дякуємо підрозділам Д С Н С, які сьогодні оперативно включилися в тушіння пожежі біля села Бондарі. І ми бачимо зараз результат, що вони майже завершили цю роботу. Звичайно, є ще джерела загорання, задимлення, але постійно працює служба і впевнений, що найближчим часом це буде ліквідовано. Дякую Сергію Миколайовичу, він сьогодні теж включився в цей процес з самого ранку, координував роботу підрозділів Д С Н С, давав рекомендації нашим службам, які можуть і мають допомагати в таких випадках.
Головний рятувальник Полтавщини відзначив гарну організацію та взаємодію всіх учасників боротьби зі стихією.
Я також хочу подякувати міській владі, особисто вам хочу подякувати за ту організацію роботи по підвозу води, за ту організацію по забезпеченню особового складу і водою, і харчуванням.
Рятувальники відзначають, що повністю загасити пожежу швидко не вдасться. Задимленість може спостерігатися ще впродовж п'яти-семи днів. Серед імовірних причин пожежі фахівці Де Ес Ен Ес не відкидають людський фактор.
Загрози розповсюдження на, на даний час немає, але смердіти Кременчуг, напевно, ще пару ночей буде, тому що ну, така площа, вона не гаситься за один день. Я думаю, що тут не обійшлося без людського фактора, тому що ну, в такому віддаленому місці, де, де немає ніяких ні дорог, нічого, я думаю, це тільки людський фактор, це більш нічого. Це людська необережність.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Центр Кременчука захопила комунальна спецтехніка. Від сьогодні по вулиці Соборній розпочато підготовчі роботи для асфальтування дороги.
Проводяться роботи на вулиці Соборній, на ділянці від вулиці Шевченка до вулиці Каламанюка. Роботи включають в себе перший етап – це підготовчі роботи, після чого будуть виставлені горловини колодців, люків та решітки на проєктну відмітку нового асфальтобетону, потім прочистка, підґрунтовка бітумної емульсії і укладання нового асфальтобетонного покриття.
Ремонтні роботи ведуться за новою технологією, котра вже довела свою ефективність. Шари старого асфальту знімають великими пластами за допомогою фрези. Нову потужну спецтехніку для дорожнього управління нещодавно придбали за бюджетні кошти.
Сьогодні на даний момент зрізано десь около півтори тисячі сімсот квадратів. На цій фрезі працювати набагато краще, тому що, по-перше, вона ріже ширину два метри, це вже великий плюс. Ми зараз зрізаємо два метри ширини. А по-друге, на ній є така функція, як мультиплекс, завдяки якій ми можемо дорогу різати набагато рівніше.
У зв'язку з ремонтними роботами рух транспорту на даній ділянці перекрито. Водіїв прохають із розумінням поставитися до тимчасових незручностей. Ірина Серьогова, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
двадцять четверте серпня – День Незалежності України – одне з найголовніших державних свят. Люди різних професій вбачають у незалежності ідентифікацію української нації.
День Незалежності – це те, що ми, українці, можемо визначатися, як нам жити, бути хазяїнами в нашій країні, визначати політику, курс, направлення.
Зважаючи на реалії сьогодення, що в нас є війна, то є шанс показати наш поступ, наше бажання бути по-справжньому, по-справжньому незалежними. То є шанс доказати самому собі, що я є українець.
Надзвичайно багато людей, які повдівали вишиванки. Дітки малесенькі, всі в вишиванках. От. Надзвичайно піднесений дух, надзвичайно піднесений патріотизм, якого раніше я так не наблюдала. Я славлю Україну.
Під час урочистостей у цей день у парку Придніпровському мешканці міста традиційно заспівали гімн України акапелла. Зазвичай у цей день тисячі кременчужан приходять на свято у вишитому національному вбранні, яке щороку стає все актуальніше. Як приклад, у Кременчуці вже п'ятий рік поспіль проводять загальноміський конкурс вишиванок «Вишиваний Кременчук».
Символів незалежності багато. Це і державний прапор, це і герб тризуб. І є неформальний символ, який зібрав сьогодні сюди багатьох кременчужан. Це вишиванка. Вишиванка, яка вібрала в себе історію поколінь, яка є символом незламності, символом свого часу була протесту, а зараз стає новим символом об'єднання України. Я щиро вітаю вас усіх з Днем Незалежності. Вітаю учасників конкурсу вишиванок.
На конкурс представили сімдесят шість робіт в дев'яти номінаціях. У День Незалежності України всіх фіналістів відзначили на літній сцені. Щоразу кременчуцьким майстрам вистачає натхнення вражати всіх своїми витворами. Віталій свою переможну сорочку вишив собі сам.
Я почав з картин. А в цьому році, ну, думаю, після того, як дружина мені вже п'ять вишила, рішив собі вишити. Називається «Перший сніг». Символ іде якби гармонії, порядку в житті людини.
Лікарська родина Тютюнник стала фіналістом завдяки захопленню мами жіночим рукоділлям.
Вишиванка повністю моя авторська робота, починаючи від розробки схеми, Розробки мережива. Все робили саме заради нашої донечки, іменинниці, яка народилася в такий великий день.
Мені дуже подобається, воно дуже гарне і яскраве.
Крім того, на парковій алеї всі бажаючі мали можливість взяти участь у благодійній виставці продажу, організованій ГО «АТО Майдан Кременчук».
Все це для допомоги нашій армії. Хлопці дуже чекають нашої допомоги. За ці кошти, що ми насобирали сьогодні, ми будемо закуповувати сітки.
Фінальним акордом святкового дня стала яскрава концертна програма, підготовлена кременчуцькими колективами художньої самодіяльності. Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Святкові заходи в День Незалежності України відбулися і у Парку миру. Кременчужани традиційно відсвяткували урочисто, гучно і з українським колоритом. На сцені виступали юні артисти, грав духовий оркестр.
Другий рік поспіль парад вишиванок проходить саме тут, в парку миру, в місті Кременчуці, тому що Кременчук – це місто добра, миру.
На захід містяни прийшли в національних сорочках. Різнобарв'я вишиванок вражало.
Вишиванки, віночки – це рідне. З дитинства пам'ятаю, завжди сама плела віночки і зараз полюбляю плести.
Справжніми козаком та козачкою були і Джоні та Бонні. Національні костюми домашнім тваринам змайструвала їхня власниця пані Наталя.
День независимости решили им пошить костюмы, одели все. Мы каждый раз одеваем, каждый год новые у нас. Вышиванки в этом году такие мы решили.
Містяни у вишиванках урочистою ходою пройшли парком.
Я поздравляю вас с этим праздником прекрасным. Желаю вам мира, здоровья, счастья.
Таке свято велике, слава Україні!
А після фінішу діти випустили у небо жовто-блакитні кульки, як символ миру і щасливого майбутнього. Після параду вишиванок сотні велосипедистів з'їхались до Парку миру, аби стати учасниками патріотичного велопробігу. Кременчуцький велопробіг для багатьох вже став улюбленим традиційним заходом, що проводиться майже під час кожного свята.
Сьогодні патріотичний велопробіг. Ми навіть роздаємо такі вишиваночки. Хто приїхав просто в футболці, можна наклеїти і ти вже в вишиванці. Велопробіг проводимо з метою підняти патріотичний настрій у людей, відсвяткувати свято незалежності і також пропагувати здоровий спосіб життя.
Колона велосипедистів вишикувалась на старті і попрямувала центральними вулицями до площі Перемоги. Там учасники підняли догори велосипеди і поділилися своїми враженнями.
Велопробіг вдався, всі в вишиванках. Дуже приємно було брати участь у цьому.
Велопробіг добре пройшов, був добре організований. І така нагода прекрасна. І
Сам спорт тоже хорошо.
Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кременчук на три дні став місцем концентрації прогресивної молоді зі всієї України. З двадцять четвертого по двадцять шосте серпня було проведено міжрегіональний молодіжний форум «Молодь, кар'єра, успіх». Традиційно форум проходить саме у Кременчуці, тому що наше місто є прикладом успішної взаємодії молоді та влади. Саме молодь у нашому місті суттєво впливає на процес прийняття рішень.
В ваших руках майбутнє. Давайте робити його таким, як ми хочемо, як хоче молодь, тому що молодь – це рушійна сила змін, рушійна сила прогресу. Я впевнений в тому, що кожен з вас зміниться сьогодні, завтра, через тиждень, через рік і буде будувати справжню незалежну Україну.
Основною метою форуму стало створення платформи для обговорення проблем, з якими стикається молодь на шляху вибору професії, працевлаштування, роботи в колективі. Під час проведення учасники продуктивно попрацювали в шістьох комітетах та підготовили документи з рекомендаціями щодо вирішення проблем. Також організаторами було створено різноманітні локації для спілкування між учасниками форуму, майстер-класи, вуличний університет, командний квест та ще багато цікавого. В результаті роботи було знайдено нові та ефективні шляхи подолання актуальних проблем та питань. Отримано безцінний досвід для учасників, які приїхали для того, щоб розпочати зміни з себе і застосувати їх для прогресивного розвитку країни в майбутньому.
Мы здесь получаем огромный опыт знаний, несмотря на то, что мы здесь находимся всего лишь три дня. Впечатление очень круто, модератор крутой, ребята крутые, еда классная.
Коли ти працюєш в такій кількості людей і коли ти чуєш думку різних за віком, за чимось своїх товаришів, в цьому народжується велика крута істина і те, для чого ми тут зібралися.
Організаторами такого важливого заходу для майбутнього України виступили управління у справах молоді та спорту виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Центр розвитку корпоративної відповідальності за підтримки Фонду народонаселення О О Н в Україні.
Власне, я приїхав сюди як партнер форуму і багато в чому відкрив для себе молодь Кременчука, молодь всієї України. Побачив, наскільки вони креативні у розробці рекомендацій до національного плану дій щодо зайнятості молоді. І я сподіваюся, після цього форуму молоді люди по-новому подивляться на своє майбутнє, побачать, наскільки багато можливостей є в Україні і як їх можна реалізувати успішно.
Досвід прогресивних країн показує, що успішна реалізація та ефективний шлях до розвитку держави відбувається лише у випадку, коли активна молодь отримує підтримку від представників органів влади, які безпосередньо зацікавлені в розбудові нової держави та зменшенні виїзду молоді на постійне місце проживання за кордон. Саме до неформального та продуктивного діалогу з молоддю закликає заступник міністра молоді та спорту України Олександр Ярема, який цьогоріч завітав на форум.
Для мене важливо комунікувати безпосередньо з молодими людьми, і, очевидно, я розумію, що така комунікація не може відбуватися в кабінеті. Тобто тому треба брати участь в подібних заходах, треба розповідати більше про те, над чим ми працюємо, тому що дуже важливо, щоб політика, молодіжна політика була зрозумілою і доступною до молодих людей. І ключове, що формувати цю політику, власне, спираючись на очікування і спираючись на ідеї і на пропозиції молодих людей. Тобто це гасло, яке і сьогодні ми на форумі чули, яке є нашим таким дороговказом, не для молоді, але з молоддю.
Антон Воробйов, Герман Пилипенко, Кременчуцькі новини.
двадцять восьмого серпня віряни відзначатимуть двонадесяте православне свято Успіння Пресвятої Богородиці. А наступного дня на площі Перемоги біля пам'ятного хреста традиційно відбудеться соборне урочисте богослужіння. Архієрейську божественну літургію очолить архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Щороку просто неба владика Федір разом із священнослужителями та вірянами вшановують пам'ять Богородиці та читають молитви за відродження Успенського собору у Кременчуці. За словами протоієрея Володимира Макогона, цього разу архієпископ звершить молебень на історичному місці Свято-Успенського собору.
Це місце для нас є священним і святим. Саме на вшанування цього священного місця і встановлений був цей комплекс пам'ятного хреста десять років тому. Ми його розпочали встановлювати у дві тисячі восьмому році, в дві тисячі дев'ятому вже тут розпочалися, пролунала перша літургія, яку очолив владика Федір, він і освячував цей комплекс. Архієпископ Полтавський Кременчуцький в цьому році теж прибуває до нас. О восьмій годині ранку ми зустрічаємо владику на цій площі, о восьмій тридцять починається архірейська божественна літургія, а потім переходимо всі на це місце, де буде відправлено молебень уже на місці, історичному місці Свято-Успенського кафедрального собору. Запрошую всіх на прекрасні урочисті богослужіння, бажаю яскравих, радісних свят.
Марина Корнійчук, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.
Вівторок, двадцять восьме серпня, синоптики прогнозують сонячним без опадів. Температура повітря вночі плюс двадцять один, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять два. На сьогодні це все. Дякую за довіру. На все добре.